Друзі, запрошую на канал Nevidchepna думка для участі в черговій вікторині. Перше запитання. В якому романі американського письменника Томаса Гарріса вперше з'являється Ганнібал Лектер? Вперше з'являється в романі «Червоний дракон» як блискучий судовий психіатр, серійний вбивця і канібал. Друге запитання. Що таке дратва? Дратва – міцна нитка для шиття взуття та інших шкіряних виробів. Третє запитання. Скільки вусів у кішки? Ті вуса, що ростуть у кішки, завжди симетричні. Їх двадцять чотири. Вони розташовані з кожної сторони у чотири рівні ряди по три штуки. Авангардна течія в образотворчому мистецтві початку двадцятого століття, засновниками якої були Пабло Пікассо і Жорж Брак. Правильна відповідь – кубізм. Кубізму притаманні підкреслено геометричні форми, прагнення подрібнити об'єкти на стереометричні складові. На скільки відсотків співпадає Д Н К людини і банана? Правильна відповідь – на п'ятдесят відсотків. Наступне запитання. Де знаходиться у креветки серце? Правильна відповідь – в голові. З якого матеріалу була зроблена теракотова армія, яка повинна була захищати китайського імператора Цінь Шихуанді в потойбічному світі? Теракотова армія – легендарна гвардія повнорозмірних глиняних воїнів, коней, колісниць. Один з найвідоміших і найпопулярніших танго всіх часів, народний і культурний гімн Уругваю. Правильна відповідь – кумпарсіта. В що перетворилася карета Попелюшки? Правильна відповідь – гарбуза. Інша назва міста Троя. Правильна відповідь – Іліон. Прошу вас підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими.